О, Дух Святий, Ти трудишся без міри у цьому світі зла і марноти. Невірству відчиняєш двері віри, і грішних до Христа приводиш Ти. Вогнем святим жертовної любові, яку явив на ділі нам Господь, прийнявши з грішних рук вінець терновий, Ти зміцнюєш мій дух і душу, й плоть. Провадиш до Голгофського підніжжя, показуєш Спасителя Царя. І залишити хибне роздоріжжя гріха й невірства кличеш ще здаля. І близько-близько грішників нещасних підводиш до розп'яття, до Христа, щоб у Христі навіки дати щастя тим, хто із рук його прийняв життя. О, дух надії, мудрості та світла, дух збудування, істини і сил. Твоїм промінням і неживе зігріте, ти піднімаєш мертвих із могил. Крізь морок проникаєш у темницю, в пишноту замків, в хижок бідноту. Скрізь викриваєш гордість, гріх і ницість, велиш до ніг схилитися Христу. Відвідай тих, хто мається в пороках, живущу воду вилий і на них. Хай повняться твої святі потоки у душах миром чистим, неземним. О, забери всі сумніви й тривоги, зрости в нас віру, гордість попели, щоб підійшли ще ближче ми до Бога і мир собі в Його руках знайшли. Дай нам звіщати істину щоднини, безстрашно, як Христос заповідав. Хай будуть з нами, Боже Триєдиний, Твої любов, єднання, благодать.